Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваш вихователь пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з художньої літератури, на якому я розповім вам чудову казочку, яка називається «Великий ведмідь і маленька мишка». Ну що, готові? Тоді розпочинаємо.
Якось узимку спав великий ведмідь у своїй барлозі. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забігла мишка до ведмедика і заблукала, і потрапила до ведмедика у вушко. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо – це твоя нора? От зараз я з'їм тебе, як ягоду малину. Відпусти мене, просить мишка. Я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з мишки, яка від такої крихітки користь, але відпустив. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз із барлоги і пішов гуляти по лісу. Ішов, ішов та й провалився в пастку. Крутився, дерся, щоб вибратися, але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев мишка. Напевно, біда сталася з великим ведмедиком, сказала вона. Вискочила зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубками усі мотузки і звільнила ведмедика. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. Ой, ти мені і стала в нагоді, дякую тобі. Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали приятелями. Почали ходити в гості один до одного і пригощати один одного. А інколи ведмедик дозволяє мишці грітися у нього у вушці. Ось така гарна казочка про великого ведмедика та мишку. Чи сподобалась вам казка? До зустрічі, малята!